Привіт! Чи варто чистити криницю на піщаному пливуні? Які результати це дає? Чи варто поглиблювати цю криницю ремонтними кільцями? Ну і найцікавіше, чи можна зробити в ній свердловину? Поїхали, буде цікаво. Ну, ось цією трубою знутрі видавило. Лічиться таке чи ні? І так, спустились ми в колодязь, откачали воду. Води ось по це. Тобто, ну, пів метра, мабуть. Ну, ми викачали літрів 300, мабуть, ми викачали. Ну і тут осталось 50. Слабий запас. Бажано заробляти шви. Ось такі потьоки. Його треба, якщо буде скважина під погружний насос, планується. Ну або просто криниця, то ці шви, звісно, всі. Ну і там вище така ж сама біда. Це все герметизується. Ну і тут майже на кільце він замулений. Будемо чистити. Скоріше всього, піщаний пливун. Ну, будемо бачити зараз. І так, воду повністю откачали. Колупнули трохи. Пісочок. Пісочок середньої крупності, але вода тут не прибуває. А не прибуває вона, скоріш всього, із-за того, що джерело настільки сильне, що воно несе за собою пісок і само себе ж цим піском і закидає. Що називається піщаний пливун.
Так, просто вірьовку.
Пара, да. Ось і дочистили ми криницю. Ось наш останній шов. Висота кільця у нас на висоту лопати. Сантиметрів 15 залишаємо, так як можуть піти кільця одриватися. Одне або два, як правило, одриваються. Получається тут розриви тоді. Тому до кінця. О! І в цьому місці ми побачили цей самий пливунець. Тільки-тільки. Ось що він робить. Він джерело сильне, Ну, джерело глибоко. Перед джерелом є велика прослойка піска. Джерело толкає цей пісок далі разом з водою. Ну, ось таку каку-бяку робить. Поглиблювати такі кільця, такі колодязі ремонтними кільцями недоцільно. Пісок, він як і зеркало води, він свій уровень завжди візьме. Також в цих криницях не можна використовувати вібраційні насоси. Типу дачник, каштан, тайфун. Вони провоцирують підходження цього піску. Оце і є пливун. А там під ним є вода. Щоб взяти цю воду, найкращий вихід — це скважина. Краще всього абесинська скважина, тобто 32-ю трубою під поверхневий насос, або у нас кажуть насосна станція, або 110-ю трубою, теж фільтр, не просто трубою, а це скважинний фільтр, знизу запечатаний, в який зайде тільки вода, а пісок відсіє. Щоб зараз дізнатись нам глибину будущої скважини, якщо таку клієнт захоче, ми зробимо розвідувальне буріння. Підключимо сюди шланг напорно всмоктуючий до цього насоса. Він буде подавати воду в бурові штанги, які будуть погружатися все глибше і глибше. І так ми знаємо мощність водоносного горизонту, тобто ж його висоту. Так, до зеркала загальна глибина криниці 7, навіть немає 7, 6,5, якщо від основання брати. І до зеркала води десь 5,5 метрів. Тобто в цій криниці можна як і погружний, так і ставити насосну станцію. Ну, при умові, що вона не буде десь високо стояти в домі, а десь пониже. Можна в погрібі якомусь, в підвалі краще всього. Можна віддільно кріпити поверхневий насос безпосередньо на стінці колодязя. Теж як варіант. До чистки води було, ну ось по це. Зараз десь буде стовп води метр. До чистки було пів метра. Ну, це, звичайно, якщо пливун. А пливун трохи замиє. Пливун трохи вкраде знову у нас. Тобто, бачите, наскільки ефективні чистки, приблизно настільки ж ефективне і поглиблення ремонтними кільцями. Пливун візьме свій рівень. Завжди. Це зараз попитаюсь зняти розвідку. Не знаю, чи в мене вийде, але попробуємо.
І ось ми буримо, і 3 метри штанг влетіли. Ну, десь через метр була прослойка глини невеличка, тоненька. А далі знов пісок, і він, в принципі, дуже крупний, цей пісок. І не закінчується. Це говорить нам про те, що там водонос шикарний. Все, треба вилазити, бо по коліна мене замило піском. Ну і що б ви думали? Хазяєва согласились на абісінську скважину. Так вона виглядає. Синтетичний фільтр, синтетична труба. Кінець запаяний. Чому така грязна? Була в розвідці у нас, де не було води. Ну, це ніяк нам не повлияє зробити воду тут. Все. 3 метрів обсадки, я думаю, ну подивимося, може наростимо трошки далі тут. 5-метрова труба. Ну там более чем, думаю, буде.
І на мама не грошей?
Ні, поки зробили укол колодцю абісинською скважиною. І водичка. Ну тут ніхто не сумнівався. Ось так качає. Так качати можна в необмеженій кількості. Вода закінчуватися не буде. Станція бере рівно з тією мощністю, з якою може віддавати водонос. Ну тут точно 1,5 тони за годину є. І ось так ось був запас криниці 300 літрів з дуже слабеньким притоком. І маємо 1,5 тони за годину в необмеженій кількості. Не страшні ні весняні паводки, ні чисток ніяких робити не треба. Там ця ігла пластикова, фільтр пластиковий, з водою ніякої реакції не вступає. Ну, практично скважина вічна. Не везде їх можна зробити, але де можна, то люди щасливчики. Все, всім пока, миру, добра. Все, пока.